Всім привіт! Сьогодні приготуємо легкий і дуже смачний салат, який можна зробити за кілька хвилин. І не дивлячись на те, що в салаті є майонез, це не робить його важким. Спочатку відварюю яйця. Поки вони варяться, підготую овочі. Огірок нарізаю дрібним кубиком, пересипаю в салатницю. Далі дрібно нарізаю помідор. Пересипаю в салатницю. До них додаю трохи червоної цибулі, також нарізаю кубиком. Також нарізаю яйця. Перекладаю все в салатницю. Додаю консервовану кукурудзу, всипаю сіль. Багато солі не кладіть, бо в кукурудзі є сіль. Тепер приготую заправку. До майонеза додаю лимонний сік, всипаю кріп, перемішую. Лимонний сік додає свіжості і не робить заправку важкою. Заправляю салат, перемішую. Подивіться, який він яскравий. Простий набір продуктів, а результат просто вау. Всім смачного!